Наш сучасник і спорт. Які причини і обставини стають сьогодні закономірними чи випадковими для їх порідненості? Їх багато. Від ранкової гімнастики по радіо до спортивних передач по інтербаченню. З'явились і конкретні моделі ставлення людини до спорту. Наприклад, все частіше чути вираз «лікування спортом». Віктор Петренко прийшов у фігурне катання не тому, що про це мріяли згідно моді його батьки або він сам, а лише за того, що лікарі порадили ось таким чином позбутися недуги. Сьогодні 18-річний Віктор – бронзовий призер чемпіонату Європи в одиночному катанні. А до цього було покінчено з хворобою. Саме так, завдяки щоденним фізичним вправам, вихованню волі, характеру. Тренується Петренко під керівництвом заслуженого тренера України Галини Яківни Змієвської. Є у неї заповітна мета – олімпійське золото вихованців. Не можна не відзначити, як змінюються спортивні амплуа наших міст. Хто б міг сказати, що на півдні, на березі Чорного моря, буде створена школа Олімпійського резерву країни з фігурного катання, і що одесити стануть призерами чемпіонату такого високого рангу. Помисли і надії тренерів школи «Крижинки» не безпідставні. Їх вихованці твердо стоять на льоду. Спорт у наші дні все більше і настійніше набуває рис видовища. ХХ віку притаманне й те, що він породив нові комбіновані види спорту – мотобол, водні лижі, фрістайл, синхронне плавання. Цей універсальний вид спорту поєднує в собі плавання, гімнастику, акробатику. Треба уміти пірнати, слухати музику. Синхронне плавання приваблює багатьох дівчат, перш за все, красою рухів, їх витонченістю. І, здавалося б, треба тільки вітати таке поривання, тим більше, що найважливіше в фізкультурі і спорті – це масовість і здоров'я. Та відразу виникли проблеми. Нема тренерів, вузи не готують поки що спеціалістів, не вистачає спецпристосувань, обмаль басейнів. У Києві при спортивній школі «Політехнік» працює секція синхронного плавання. Заняття тут проводить Людмила Миколаївна Лапіна, кандидат педагогічних наук.
Синхронне плавання входить до програми Олімпійських ігор з 1984 року. Команда нашої країни дебютуватиме на Олімпіаді 88. Будемо надіятися, що до цього часу існуючі проблеми розвитку синхронного плавання будуть вирішені. Віримо, що на олімпійській воді наші дівчата виглядатимуть відмінно підготовленими і граціозними. Стосовно до спорту вже закріпився і такий вираз – виховання спортом. Це коли із підлітків виростають хороші спортсмени, сильні, благородні люди. У Харківській школі-інтернаті готують майбутню зміну для збірних команд країни з різних видів спорту. Окрім освоєння спортивної спеціальності, юні спортсмени продовжують тут штурмувати програму середньої школи. Серед них є вже і титуловані. Лариса Орлова, учениця 10 класу, чемпіонка України. Наталка Берецька, переможниця Спартакіади Республіки, навчається в 9 класі. Ставлять на крило юні обдаровання люди в спорті відомі, а в своїй тренерській діяльності цілеспрямовані. Валентина Олександрівна Еверт, учасниця Олімпіади в Мехіко, розкриває своїм вихованкам секрети виконання рекордних кидків. Майбутні футбольні зірки ладні ганяти м'яч зранку до вечора. Щоправда, краще б зіграти матч, та треба і так. До того ж, хлопці не байдужі до успіхів гравців збірної країни Бессонова, Яковенка, які також навчались у харківській школі. У велосипедистів свої премудрості уміння вести командну боротьбу в гонці. Їхній тренер Віктор Черевко – майстер спорту міжнародного класу. Заняття в школі проходять успішно. Отже, є і надії. Від масовості до майстерності. Під цим девізом радянського спорту народилось багато наших перемог на чемпіонатах світу і Олімпійських іграх. Таке традиційне сходження на вершину пройшла і олімпійська чемпіонка з бігу на 800 метрів Надія Олізаренко. Перші старти в Брянську, в спортклубі «Десна». І через роки світовий рекорд і довгожданна перемога в Москві на Олімпіаді 80.
Щоранку вони тренуються разом. Подружжя Олізаренків Надія і Сергій, рекордсмен з бігу на 3000 метрів. А взагалі сім'я як сім'я, свої радощі, турботи, як у всіх. Залишиться в пам'яті минулий рік. Надія виборола титул чемпіонки Європи в Штутгарті, закінчила інститут, вступила до лав КПРС. А сьогодні тренування тривають. Незабаром нові нелегкі старти. Адже відстояти звання чемпіона набагато важче, аніж завоювати. Баскетбольна команда «Шахтар» народилась в колективі фізкультури шахти імені Засядька в Донецьку. Початок спортивної біографії був невдалим. У 1981 році на першості області гірники програли всім її учасникам. Через рік у команду прийшов новий тренер Олександр Власов. Тренуватися почали наполегливо і регулярно. До того ж дався взнаки і шахтарський характер. І команда стала рости на очах. У 1984 році гірники виграли в першій лізі, а тепер успішно стартували у вищій. У розіграші Кубка Союзу РСР «Шахтар» переміг Статибу із Вільнюса, РТІ з Мінська і навіть ЦСКА. Так, ЦСКА. Та не шукайте на майданчику серед армійців Ткаченка, Волкова, Тараканова, інших грандів радянського баскетболу. Їх немає. Армійці довірили гру на кубок молодіжному складу. Можливо, розіграш Кубка Союзу РСР з баскетболу такий же непопулярний серед тренерів і гравців, як і розіграш Кубка з футболу. Дивно. Отже, «Шахтар» – володар Кубка країни. Гравцям присвоєно почесні звання майстрів спорту. Вони одержали призи, нагороди. Раді тренери, гравці, задоволені болільники столиці Донбасу. Тепер у них на всесоюзній арені два шахтаря. Один футбольний, другий баскетбольний.